Миколайовичу Яворському, як голові громадської спілки Об'єднання народного контролю, а тема звучить: «Народний суверенітет та народний контроль як головне джерело сили української держави та ефективності державної влади». Прошу, Володимир Миколайович.
Щиро, щиро вдячний, шановні колеги. Ну, мені трохи складно говорити продовження тих людей, тих гарних слів, які тут звучали сьогодні. Я хочу викласти свою точку зору як сьогодні, як голова громадської спілки Об'єднання народного контролю України. Про що йде мова? Ми розуміємо, що якщо будь-який агрегат не закінчений, то він не буде їхати. Коли стоїть, я вже говорив, якщо стоїть під забором там 9 років «Жигулі» чи будь-який автомобіль, то для того, щоб він під'їхав, його треба пригнати на СТО, зроблять йому, скажімо, дефектовку, викинуть ті запчастини, які не потрібні, додають ті частини, які потрібні, і автомобіль поїхав. Для того, щоб Україна поїхала в майбутнє, вона має стати цивілізацією. Для того, щоб вона стала цивілізацією, вона має мати чотири функції. Це то, що народ має мати розуміння захищати, то, що вони собою представляють. І другий прошарок – це ті люди, які є керівниками, скажімо, юристи, економісти, науковці, інші люди, які обслуговують перший поверх. Третій – це цільова функція держави. Четверта – це навіщо ми живемо. Це те, про що Березкін говорив, інші люди, які мають можливість полетіти в майбутнє. Сьогодні йде розмова про перший поверх, про звичайних людей. Це з цього починається моя доповідь. Вона звучить наступним чином. Перше питання: чи задумувались українці, чому була прийнята декларація про державний суверенітет, чому була акт проголошення незалежності, чому був референдум 1 грудня щодо затвердження цього? Навіщо це було, якщо можна було зразу прийняти Конституцію? Відразу прийняв Конституцію, на що це були ці переходні, якісь подальші? Переходні ці були не тому, що, скажімо, тоді ще був Ахметов, чи ще хто, чи ще хто, олігарх, для когось це підігрувало. Тоді були всі рівнозначні і рівновеликі. Але питання в чому? Ми мали точно розуміти, що Всесвіт розуміє, що таке закон, як формується держава, і громадянин України, громадяни України, які було 50-52 мільйони чи скільки, 83% проголосували за декларацію про державний суверенітет. Проголосували. Тобто все, що записано в декларації про державний суверенітет, люди заклали в основні засадничі умови, яка могла би бути майбутня Конституція України. Крапка.
Другими словами, якщо створюється акціонерна компанія, садоводче товариство, то люди, акціонери, собираються своїм майном, своїми грошима, створюють акціонерну компанію, назначають раду директорів і що далі створюють? Ревізійну комісію. Як ця рада директорів буде працювати? Будь-яка корпорація, будь-яка, скажімо, структура, яка бізнесова чи не бізнесова, навіть громадська організація, навіть наші спілки, є ревізійна комісія. Це про що? Це про те, що громадяни України проголосували в 1990 році за там 10 розділів, і шостий розділ звучить наступним чином. Народ України має виключне право на володіння, користування і розпорядження національним багатством України. Крапка. Після цього через 5 років був прийнятий закон про Конституцію, тому що за нього народ не голосував. Але оскільки і не бастував, то ми як юристи розуміємо, якщо прийнято якийсь нормативний документ і 3 роки ніхто проти нього не сказав проти, він зайшов, ну, в правову площину і має право юридичної сили. Відповідно до статті 13 Конституції України написано наступне, що земля, надра, атмосферне повітря, водні та інші природні ресурси, які знаходяться в межах території України, природні ресурси континентального шельфу, виключної морської економічної зони є об'єктами права власності. З яких гвоздів? Народ голосував за те, що це власність народу України. А це право власності народу України, від імені якого, від імені українського народу право власника здійснюють органи державної влади та органи місцевого самоврядування в межах, визначених цією Конституцією, не Конституцією України, цією Конституцією вони здійснені. Питання: якщо в мене є автомобіль, це він мій автомобіль, але на ньому більше будуть кататися інші люди, то це, причому ніяк передо мною не відчитуватися, це до свидання, ти поїхав. Можна тут все потім читати, там одне питання було тільки власник хто. А оскільки громадянин України, він власник цієї території, він господар, вони склалися в спадщину, зробили цю державу, то держава і чиновник — це не ідентична річ. І всі говорять, що це чиновник там, не чиновники, держава, вони, народ України має захищати свою державу. І це було сказано в 14-му році на АТО, і це було сказано в 22-му році, коли ці добробати, добровольчі батальйони захищали цю країну, і держави тут аж близько не було. Держава потім десь появилася. Тому питання заключається в наступному. Якщо ми цього не розуміємо, що ми є акціонери цього, то ми нікуди не прийдемо. Ми маємо стати господарями своєї долі.
Якщо ти не господар своєї долі, то ти розвиватися не можеш, тому що сьогодні гроші дадуть тільки тому, хто може отримати ці гроші. Якщо ти скажеш: "Дай мені гроші", а тобі скажуть: "Навіщо?", я скажу: "На пам'ять", то тобі швидко дадуть ці гроші чи що? Гроші дають під розвиток. Кому дати сьогодні гроші? Держава займається, чиновники обслуговує без питань, прямим текстом. Служба безпеки України, зараз до чого цього Чернишова вернемося, а люди, засновники, вони нічийні. Державу захищають тільки тоді, коли потрібно, а коли не потрібно, то ніхто. Економічний розвиток – це тоді, коли є господар, кому можна дати свої гроші. В сільраду не даш, бо сільрада – це органи місцевого, це представник народу, це паспорт до народу, це не суб'єкт господарювання. І неоднократно, не одному десятку сільрад було надані гроші, вони оказались тут же на Кіпрі, починаючи з Сум. Не треба далеко йти, будь ласка, у нас така таємниця, в Одесі прокурорів посадили, тут віце-прем'єр-міністра піймали за те, що за, як би воно так сказати, за корупцію. Ну, не можна сказати, що це ворують. Ну, треба сказати, що це корупція. Чому? Ну, тому що якщо цей пан би украв велосипед у сусіда, то це був би кража. А так він забрав гроші, народні гроші, то це то корупція. Питання кожного державного службовця такого рангу, починаючи з керівника обласного управління, супроводжує Служба безпеки України. Ті люди, які супроводжували Чернишова, вони супроводжували пана, який вкрав гроші сусіда, чи віце-прем'єр-міністра України? А якщо це віце-прем'єр-міністр України, то треба говорити, що чиновник, який обіймав посаду прем'єр-міністра України, вкрав гроші, це має закінчений злочин. Всі знають, що таке склад злочину. Це перше, ті, хто юристи, це перше. А друге, а ті, хто мають виконувати службу по контролю. А чому вони її не виконували? Тому що ті люди обслуговуються. А виходячи з цього, що є нижнє обслуговування, тому що верхній поставив нижнього для того, щоб він не оберіг. Ми думаємо, що Служба безпеки України, міліція охороняє державу. Якби не так, вона охороняє чиновника. Задача народного контролю України — захистити державу від своєвластя чиновників. В який спосіб? Можна скільки угодно тут говорити: «Да здравствует, не промахнёмся, какие мы обездоленные» і так далі. Шлях цього. І шлях цього має бути в рамках чинного законодавства. Тому що відповідно до статті 5 Конституції України, всі її так читають, вона така цікава, що капець, знають на пам'ять без пам'яті. І тут написано, що носієм суверенітету, єдиним джерелом влади в Україні народ. І всі думають, що джерело влади — це обов'язково треба в Верховну Раду йти чи до президента. Ти в сільраді, тебе обкрадають до нитки. Ти, народе, Контролюєш сільраду, куди гроші діваються, твої гроші, держави грошей немає. Все, що в державі, це народні гроші. Бо держава, все, що було державне, вона все продала і залізла в карман до людей. Державного нічого немає, все народне. А якщо це все народне, то хто контролює? Другими словами, ви дали ключі від машини, і хай вішаються. Ваша машина, хай її буває. А якщо це не так, то народ має контролювати. В який спосіб? Законодавчий. А що це значить? А це значить, що коли створюється контрольно-ревізійна комісія від зали з 800 людей, то всі підряд не побігли стати членами комісії, а тільки ті, хто має бухгалтерські чи юридичні знання, чи які в рамках того, для чого створена ця структура. Тобто сьогодні має, як голова народного контролю, ми ще перереєструємо інститут, ми за державу, ми дуже хочемо зберегти державу, ми хочемо відрізати чиновника від держави. Той чиновник, який виконує державницькі функції наш, тому що коли чиновник йде до влади, то йому до одного міста, що він туди йде, йому головне, що він за те місто буде получати гроші і буде давати своїй дружині. Прем'єр, віце-прем'єр, зрозумів, віце-прем'єр України, він виконував, його хто туди став? Хто його туди підбирав? Чи хто є тим, та структура, яка буде мати від того доход? Кримінальне провадження має бути відкрите проти всіх, хто мав дотичний до його призначення. І таке інше, і таке інше, що зв'язано з цим пунктом. Виходячи з цього, Народний контроль України має перше створити контрольно-ревізійні органи, щоб контролювати органи місцевого самоврядування. І коли говорять, що у влади немає грошей, питань немає, хай вона сидить без грошей. Народний контроль має за свої гроші назначати контрольно-ревізійні комісії. По всіх структурах, які знаходяться в першому ешелоні, вони мають контролювати економіку розвитку, тому що сьогодні ми хочемо, для чого ми це робимо? Для того, щоб хорошо жити. А для того, щоб хорошо жити, то потрібно знати, що те, що ми вчили, що економіка розвитку – це тільки валовий доход, і все, більше ми нічого не вчили з тих знань, які є, але ми маємо розуміти, що ще є, крім цього, доход від обороту долара, який ти отримав, ще інноваційна структура, який ти обладнанням користуєшся, ще і гуманітарний капітал, тому що сьогодні питання, якщо є водій, один не вміє їздити, а другий гарно їздить, як ти це оціниш? Всі лікарі одинакові, один ріже на смерть, а другий має великий величезний досвід внутрішній. Як ти це оціниш? Як ти оціниш будь-якого фахівця? То безцінно, чи то все-таки має якусь ціну? Це має гуманітарний капітал, цей рівень, і не тільки це можна включити. Плюс інституційний капітал. Інституційний капітал – це держава тебе підтримує в розвитку, чи тебе грабує під час розвитку, чи ніяк на тебе не впливає. Китай підтримує розвиток, Європа ніяк не впливає, а наша Україна тільки, тільки створився з НДС, налог на прибуток і далі. Кому? І таке інше. Тому як народний контроль ми говоримо про те, що до тих пір, поки народ України не стане господарем своєї долі, не почне виконувати свої функції щодо виконання державою як системою управління своїх функцій, яких ми не визначили навіть, і ніхто не визначає ці функції, в який спосіб ми маємо це контролювати, до тих пір ми будемо говорити, що всього там крадуть, а там крадуть, ми обездолені, і якраз керівники цієї держави, вони якраз привели до війни. Ну, не держави керівники, а держслужбовці, які займали державницькі посади, привели якраз до війни. Питання надто складне і між тими питаннями, які сьогодні в інформаційному просторі, що треба українця берегти, ми обездолені і так далі. Далі. Треба зробити професіоналізацію, тобто відібрати людей для контрольних функцій в першу чергу, тому що державу України створювали козацтво в тому числі, але і пенсіонери, і військові, і вчені. Це була референдум всенародний, коли приймалася декларація про народний суверенітет. Тому народний контроль є над державою, він її створював в рамках громадян, які своїм майном склалися і створили свою державу. А будь-які політичні партії, вони під державу, тому що вони працюють в рамках чинного законодавства. Народ має контролювати, від'єднати керівників, скажімо, функціонерів від держави, зберегти свою державу. Ми маємо зробити все, щоб зберегти свою державу, Україну, вона у нас одна, і контролювати за дії функціонера в законодавчий, в законний спосіб, а не то, що СБУ кришує і так далі. Ну і, звичайно, ці чотири поверхи, якщо народ України то не зробить, ті, про які сьогодні ми говорили, то хто це взагалі зробить? Будемо далі говорити, які ми обездолені і так далі. Ми перейшли, я хочу сказати, що ми зараз наш статут перереєстрації, ми з народного контролю, ми якраз беремо на себе функцію, ми ні на кого вони не перекладаємося, ми хочемо у всіх областях України, містах і районах, там, де є наші структури, а вони в нас є по всій Україні, ми маємо перейти в абсолютно правову форму, де народ має здійснювати контроль за діями будь-якого функціонера, який живе за рахунок грошей, які йому платить податківець. Дякую за увагу.